Запоріжжя вдосвіта опинилося під авіаударами росіян. Керівник обласної адміністрації Іван Федоров повідомив, у трьох громадах є влучання кабів. На щастя, обійшлося без жертв. Наслідки прицільних атак ворога – це вибиті вікна, пошкоджені дахи і посічені фасади житлових будинків. З вечора росіяни знову запускали по Україні свої шахеди. Один із них дістався і Києва. Гучно було у Дарницькому районі. Під час збиття в одній із житлових висоток вибило металопластикову раму на восьмому поверсі, повідомив міський голова Віталій Кличко. І уточнив, що пожежу загасили, а потерпілих немає. Ну і вранці кияни зауважили, що у місті просто немає чим дихати. У міській військовій адміністрації повідомили, що стаціонарні пункти моніторингу атмосферного повітря фіксують. Стан повітря у столиці погіршився. Підвищений індекс забруднення в усіх районах, окрім Голосіївського. Поради для мешканців традиційні – пити більше води, на вулиці бути якнайменше і не відчиняти вікна. Більше води треба пити й жителям одразу двох областей Ерефії, бо навряд чи там свіже повітря, адже після нічної бавовни там раптово спалахнули нафтобази. У Воронезькій області пожежа на Анна Нефтепродукт. Місцеві в коментах до відео кажуть, що дрон упав просто на цистерну. Ну а в селі Осинці Пермського краю палахкотить на площі 10 тисяч квадратних метрів. Загасити ємності з пальним не вдається вже багато годин. І не через ці пожежі, звісно, але світові ціни на нафту стрімко повзуть вгору. Сталося це на тлі повідомлень, що Ізраїль може атакувати нафтові об'єкти Ірану. Напередодні президент США Джо Байден щодо ймовірних ударів по іранських нафтових об'єктах сказав: «Ми це обговорюємо». Марка WTI вже додала 4% і зросла до 73 доларів за барель, а Brent подорожчав на всі 10% до 77 доларів. Світ може залишитися без 1,5 мільйона барелів щоденних постачань, якщо Ізраїль атакує експортні потужності Ірану. Ну а в разі удару по другорядних об'єктах, таких як переробні заводи, ринок нафти може втратити від 300 тисяч до 450 тисяч барелів видобутку. Ізраїль завдав нових потужних ударів по ліванській столиці. Ціллю міг бути новий очільник Хезболи Хашим Сафі Ад-Дін. Вибухи пролунали у південному передмісті Бейруту, який вважають оплотом бойовиків. У Цахалі припускають, що наступник знищеного Хасана Насрали був під час атаки у бункері. Про наслідки ще не повідомляли. Натомість в армії оборони Ізраїлю заявили про ліквідацію іншого представника Хезболи Хідера Аш-Шабіа. Його вважають відповідальним за ракетну атаку по футбольному полю на Голанських висотах. Тоді загинуло 12 дітей.
Ну і завдяки ізраїльському наступу у секторі Гази вдалося визволити іракську дівчину, яку терористи Ісламської держави викрали ще 10 років тому. Над операцією спільно працювали США, Ізраїль та Ірак. Врятована 21-річна Фавзія Сідо належить до стародавньої релігійної меншини єзидів. Вони переважно живуть в Іраку та Сирії. У 2014 році бойовики Ісламської держави вбили понад 5 тисяч єзидів, ще тисячі були викрадені. Геноцидом визнали такі дії терористів у ООН.